Днями уряд знову дістав із резервного фонду 2,4 мільярди гривень і знову на програму «Національний кешбек». Це вже друга хвиля фінансування цієї програми. На першу хвилю торік витратили 1,5 мільярди гривень. Що ж ми маємо з цієї програми? За даними Мінекономіки, ефект від цієї програми аж 0,001% приросту ВВП. Це не помилка, це нижче статистичної похибки. І це у 250 разів менше, ніж планували. Ну, міністри зробили розумний, а насправді ні, крок: замість того, щоб скоригувати програму, дали на неї ще більше грошей. Нагадаю, програма ще й побудована так, що стимулює тільки той бізнес, хто є платниками ПДВ. Тобто вигоду отримують лише ті, хто купує в мережах чи у великих магазинах, де цей податок закладений у ціну. Крім того, програма «Національний кешбек» має структурні недоліки. Вона надає преференції лише платникам ПДВ, що автоматично виключає значну частину малого бізнесу та виробників, які працюють без ПДВ. Це створює нерівні умови конкуренції та спотворює ринок. А малий бізнес, дрібні виробники, ринки, там, фермери, всі, хто не є платником ПДВ, в цьому атракціоні небаченої щедрості не можуть брати участі. І от що найсумніше, кешбек платиться за рахунок ПДВ, який сплачує споживач. А в лексиконі податківців таких людей взагалі називають неплатниками ПДВ. Хоча насправді це вони і є головні спонсори цієї вечірки. Просто через посередників, яких чомусь називають платниками ПДВ. Ну, до всього цього додамо, що після такого щедрого кешбеку в резервному фонді залишиться тільки трошки менше 9 мільярдів гривень. Це менше третини від суми, передбаченої на рік. А ці гроші мали би йти на непередбачувані випадки. Там удари по енергетиці чи якісь гуманітарні кризи. Ось так. В умовах війни держава кидає мільярди не туди, де це може реально змінити щось, а туди, де з цього можна зробити гарну презентацію.